Стара Україна починається ж далі на схід, за чітко окресленою природою межею між містами Полтава і Харків. Первісна Україна лежить під тим самим небом, що й Полтавська губернія, і має з нею багато однакових природних явищ. Однак форма поверхні землі значно відрізняється. Якщо Полтавщина – єдина неозора рівнина, то Україна – дуже горбиста місцевість. Йоганн Блазіус. Подорож по Європейській Росії у тисяча вісімсот сорокових та тисяча вісімсот сорок перших роках. Німецький професор-природознавець у своїй книзі мандрів Російською імперією достатньо детально занотував опис Слобожанщини. За його розповіддю, саме Слобожанщина і є старою Україною. І ця стара Україна починається, коли по дорозі від Полтави на Харків ви наближаєтеся до Валок.